Всім доброго дня, мої підписники, всі, хто мене дивиться. Бажаю вам гарного дня і доброго здоров'я. Сьогодні знову проходжу, передивляюся свої квіти, а в основному це гортензії. І ось хочу вам показати свою гортензію широколисту. Ось вона в мене в такому горщику. Зимує вона в мене в гаражі. Ось у неї зараз такий стан. Бачите, от почечки в неї такі є. Ось ці верхні частинки такі закриті в неї. От. Ну, тут ось така вона теж закрита верхня частинка листочки. Ну, якби на теперішній час, от, сьогодні у нас восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, стан у неї якби задовільний, я б так би сказала. От, вона вже чекає тепла і вже гортензії, вони ж рано просинаються. От. Так що і ця вже в очікуванні. Снігу в нас немає зараз. От, бачите, показую вам, там, де я проживаю, в нас снігу немає. Зима без снігу. Горшочок такий трошки якби полегшав. От, і хочу я її трошки сьогодні полити. Просто водичкою. Отак візьму. От. Взагалі-то я снігом беру сніг, якщо є сніг, і так е, по землі, отут по горшочку, е, закладаю снігом. От, і тоді оцей сніг тане, і якби коріннячко напитується оцією сніжною талою водою. От, ця ж тала вода снігова, вона ж більш корисніша для рослин, чим оця, що ми поливаємо з крана. От. Так що отак от я сьогодні е, побачу, де показую вам, яка в мене гортензія. От, і трошки я якби її поливаю. І знову ж зараз занесу її в гараж. Будемо далі за нею спостерігати до весни. І ось хочу вам показати ще гортензію у відкритому ґрунті. Це теж широколиста гортензія, це вже другий сорт, інший сорт. Вона в мене весь час росте у відкритому ґрунті. От, але я її ось так трошки поприкривала. Ось тут у мене, бачите, я позрізала квітки гортензії, і отак я їх, отак от її була трохи поприкривала, а зверху ще таким ось трохи капюшоном накриваю її. От. Ну, тут у неї теж, бачите, ось є почечки, от, які вже якби зелененькі, ось тут зверху є. В тому році, в дві тисячі двадцять четвертому, вона в мене дуже гарно цвіла такими великими розовими шапками. Я думаю, що це гортензія безконечне літо.
От, але мені її подарували, то вона в мене якби без назви, але отак як по всім признакам, ознакам, то саме більше підходить до гортензії безконечне літо. І хочу вам показати, ось бачите, ось, якщо видно, ближче камеру, чогось потріскалась кора. На цій гілочці ось бачу. І тут, ось бачите, ось пальцем провожу, ось бачите, тріснута кора. От не знаю, що це таке, що їй тут не подобається, чи це так має бути, чи не має бути. От, хто дивиться моє відео і хто, може, знає причину, чому так відбувається, напишіть мені, будь ласка, відгук, порекомендуйте. Може, я щось не так зробила з цією гортензією, може, її дуже сильно на зиму прикрила. От такі справи. Так що отак от гортензії зимують у мене. Це широколисті. Буду чекати на відгук людей, які займаються гортензіями. Можливо, у них була така ситуація. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня!